Вишивка українською, збереження національної спадщини та цифровізація колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею. На Рівненщині стартують нові креативні проєкти за підтримки Українського культурного фонду. Одним з таких проєктів є екологічна вистава. Це перша вистава на подібну тематику за час існування Рівненського театру ляльок. Вона спрямована на формування екологічної свідомості молодшого покоління.
В рамках цього проекту ми хотіли привернути увагу взагалі до проблеми збору сміття роздільного, проблеми довкілля, прокомунікувати, навчити дітей цим, ну, цьому правильному збору сміття.
Роман Микитюк каже, зі сміття, а саме картону, пластику, робитимуть декорації на виставу, прем'єра якої планується на кінець серпня цього року.
У нас передбачено поїздки по десяти населених пунктах. Вибирали ми населені пункти ті, в яких найгірша якась, ну, в певному роді екологічна ситуація, тобто це там Здолбунів, Костопіль, Городок, Смига та, та інші населені пункти.
Вишивка українською – це проєкт, в якому учасники матимуть змогу навчатися новій техніці вишивання, а саме ниткографіці. У такий спосіб популяризуватиметься старовинне українське мистецтво.
Людина, яка буде приходити до нас на майстер-клас, вона обере собі цитату, або вона обере цілий абзац для того, щоб вишити чи на закладці, чи вишити на листівці, чи навіть на стінному панно.
Майстер-класи відбуватимуться впродовж серпня та вересня. Вони, зазначає Олена Медведєва, безкоштовні. Участь зможуть взяти сто двадцять людей. Ще одним новим проєктом стала цифровізація Рівненського обласного краєзнавчого музею. Буде створено новий сайт, оцифровано десять стародруків Київської та Львівської друкарень.
Родзинкою, напевно, ще цього проєкту буде оцифрування фотонегативів. Ми маємо величезний фонд фотонегативів, в якому він налічує декілька десятків тисяч, напевно, одиниць, якому, можливо, і мало хто знає, що там зберігається.
Буде оцифровано понад триста подібних негативів, що відображатимуть Рівне шістдесятих-сімдесятих років. Оцифровуватимуть і всю історію музею. А ось для Березнівського краєзнавчого музею це вже третій проєкт Українського культурного фонду поспіль. Тема, яку хочуть розкрити за Україну, за її волю.
Ми хочемо показати наступність поколінь. Про те, що війна триває не один рік, тому що вона розпочалася не сьогодні і не вчора, і не десять років назад. І боротьбу за незалежність і волю почали хлопці Української повстанської армії. Коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, то тисячі наших хлопців В першу чергу добровольці, вони взяли до рук зброю для того, щоб захистити суверенітет держави і зберегти таку нашу ідентичність.
Таким проєктом у музеї хочуть показати зв'язок поколінь та привернути увагу громадськості до проблем відновлення та збереження історичних пам'яток. Варто додати, представлені проєкти спрямовані на всі групи населення та реалізуватимуться впродовж двох місяців у рамках конкурсу короткострокових грантів. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.